двадцять третього серпня країна відзначатиме День прапора. Цього року свято обіцяє бути особливо піднесеним. Прибрати Хмельницький у державну символіку закликає міська рада і звертається до усіх державних та приватних установ, а також до містян з проханням прикрасити приміщення національними стягами. Тему продовжить Юлія Ангел.
Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів.
Сьогодні кращі сини українського народу віддають своє життя за те, щоб на звільнених територіях встановити жовто-блакитний символ нації. День прапора цього року має неабияке значення для українців. Дехто ще з часів Революції Гідності почав патріотично прикрашати свої балкони та будинки. Пан Сергій привернув нашу увагу жовто-блакитною футболкою.
У мене не тільки патріотична футболка, у мене ленточка на рюкзаку. Взагалі в мене вся сім'я патріотично настроєна, у мене прапор висить на, на моєму приватному будинку.
Чоловік свій патріотизм проявляє не лише стрічкою на велосипеді. У своєму будинку він заховав від війни родичів зі Сходу. Каже, що в багатьох тамтешніх громадян лише під час російської агресії прокинулась національна свідомість.
У мене дуже багато знайомих, які раніше насміхались, так, що це Україна, що це таке прапор, все, все це дуже не... Я ненавиджу цю країну, а зараз дуже велике патріотичне піднесення.
Переселенка зі Слов'янська Аліна продає херсонські соки в центрі Хмельницького. Частину грошей жертвує для земляків. Віднедавна дівчина має національний прапор на машині, а Україну в серці мала завжди.
Я как была украинкой, так и осталась. Восток и Запад еди- единая страна.
У звільненому Слов'янську вже майорить український стяг, але до нормального життя ще далеко, каже дівчина.
Очень много сепаратисты оставили там растяжек минных, поэтому оно периодически стреляет где-то. Люди работают, убирают эти все снаряды. Ну, еще страшно. Я застала э, то время, когда там стреляли, я зна- понимала, как это страшно. И когда еще нет связи с родителями, гос- не дай бог такое кому-то пережить.
День прапора та День незалежності українці мріяли святкувати вже у вільній від терору країні. А поки для піднесення духу двадцять третього серпня у жовто-блакитний колір прикрасити місто закликає міська рада та самі хмельничани.
Треба було ще трохи повішати, щоб було більше їх, щоб люди з прапорами ходили.
Дмитрик з татом теж мають прапор на балконі, а ще обіцяють вивчити до національних свят гімн України. А поки малий у пісні закликає вийти сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Юлія Ангел, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.